Івано-франківські представники руху «Чесно» оприлюднили свої дослідження відкритості та прозорості кандидатів у народні депутати від Прикарпаття та їхніх передвиборчих кампаній. Нещодавно активісти «Чесно» пропонували кандидатам підписати меморандум про співпрацю. Тільки двадцять сім прикарпатських висуванців до Верховної Ради погодились на пропозицію. Окрім співпраці, вони також мали надати свої автобіографії, декларації доходів та джерело фінансування передвиборчої кампанії. Всього тринадцять кандидатів написали свій життєвий шлях і вісім подали фінансові звіти, скільки витратили на агітацію.
Найбільша сума, від якої я був здивований, це є Ольга Галабала, вісімдесят четвертий виборчий округ, це є Тисменицький, один мільйон чотириста тисяч. Найменша з тих, що надали, це і, напевно, найреалістичніша, це Володимир Чорноус, вісімдесят третій виборчий округ. Він задекларував, що він потратив суму десять тисяч сімсот гривень.
Також активісти «Чесно» зазначили, прямого підкупу виборців та інших грубих порушень передвиборчої гонки в області немає. На сьогодні тільки на двох виборчих округах є приклади чорного піару. Кажуть, не впевнені, що антиагітацією займаються конкуренти.
В даному випадку ми маємо витяг з автобіографії і про дії кандидата. Якщо ці факти є, дійсно мають місце, то чому їх офіційно не показувати? Тобто для чого приховувати своє обличчя? Це фактично є порушення закону. Це можуть бути і не дії кандидата, це, це можуть бути дії групи осіб, які просто, яким не подобаються ці кандидати. Але офіційно заявіть, роздрукуйте офіційно листів, кажіть, це наша позиція. От кандидат має таке минуле, кандидат робив такі дії. Будь ласка, виборці, задумайтеся. Ми не підтримуємо і ми засуджуємо прояви такої агітації.
Активісти руху «Чесно» порадили виборцям ще раз приглянутись до тих кандидатів і тих політичних сил, за яких вони готові віддати свої голоси, адже більшість з них і досі не відповідають критеріям руху «Чесно».